Вітаю вас, шановні глядачі, у себе на своїй кухонці. У нас сьогодні дуже сумна погода, на дворі вітер, холодно, сонечка зовсім немає. І мусимо робити собі самі хоч якусь маленьку радість, друзі. Я зараз начистила картоплю, хочу стушити, але мені треба м'яско піти купити. Розморозила грибочки, хочу посмажити, бо я завтра цілий день на роботі, і мені дуже, друзі, захотілося е, якогось салатику з буряка. І я сьогодні вам нагадаю один із е, своїх, е, одних із, один із улюблених салатів бурякових, який, який я називаю лінива шуба. Е, дуже його люблю, цей салат, друзі, швидко готується. Я вже його готувала на каналі, можливо, десь на свій день народження, мабуть, в лютому останній раз. Згадала його і хочу сьогодні його знову зробити. І ще, друзі, хочу забрати на новій пошті <clears throat> е, ну, таке невеличку, скажімо так собі, аби підняти настрій, невеличкий для себе замовила подаруночок. Зараз я вип'ю каву і ми підемо разом з вами, заберемо, купимо продукти, підготуємося до завтрашнього мого повного робочого дня, аби було що дітям і мені їсти. Отакі в нас берези, красуні. Скинули вже дуже багато листя. Отак у нас сумно. Хмарки біжать, милуються, пташки гукають, така мжичка трошки. Ворони шукають собі поїсти. Під ногами ось така краса. Правда, вологе листячко, але дуже красиве. А голова шукає приємних думок. І я думаю про те, що скоро Різдво. Скоро ми з вами будемо випікати штолен. Я вже дивилася, що мені треба, багато масла на штолен. Слава Богу, в мене є цукати, докуплю тільки родзинки.
І ще в мене є велике бажання цього року замовити трояндочок спреїк і ще посадити їх. Я сьогодні, аби трошки підняти собі настрій, цим займуся. А покажу вже вам трояндочки, вони швидше всього будуть в кінці тижня, бо їх копають. Я буду замовляти нашому місцевому розпліднику, про який я вже говорила, перевірений, який називається Васильєв сад. І там копають, по-моєму, троянди лише раз в тиждень на п'ятницю. То я замовлю, на п'ятницю їх привезуть. Тоді я вам зніму відео, які трояндочки спрейки я замовила. Будемо разом з вами саджати. Ще мені треба замовити одну лохину, <clears throat> яка пропала, яку кури в мене видерли, досадити, щоб місце не пустувало. Одним словом, мрію, планую. Гляньте, як класно зробили майданчик. Як прекрасно дивитися на такі класні моменти, де наші діти займаються спортом і на новому майданчику гонять у футбол. Поки я сходила в магазин, вийшло сонечко. І зразу зовсім другий настрій.
Заранее, иначе надо будет работать как, как генератор.
І гляньте, що я собі купила.
Зарядный.
Бачите? Ні, це не ромашки, це такі хризантемки. Дуже класні. Все, в мене вже гарний настрій. Дівчатка, як вона пахне, ця хризантема, це просто капець. Я б таку посадила. Чого я не спитала, може жінка продає корінчика, щоб її посадити. Пахуча, красива. Просто я в захваті від цієї хризантеми. Дивіться, який красивий ніжний колір. От він такий і є, як камера вам показує. Такий ніжно-ніжно-рожевий. Дуже красива хризантема і пахуча. Вона, ну як, друзі, всі хризантеми пахнуть, але ця не пахне як хризантема. Навіть, навіть не знаю, знаєте, якийсь такий весняний, весняний якийсь аромат. На акацію трохи схожий, солодкий такий. Одним словом, дуже круто пахне, дуже крута хризантема. Зараз я сформую букет. Погляньте, друзі, яка це краса. Ну, дуже красиві хризантеми. Мені дуже гарні.
Одразу кухонька стала такою затишною і приємною. Так, мої хороші, отут я наготувала овочі, бурячок і картопля з морквою. І хочу вперше приготувати їх в мікрохвильовці. Я часто, друзі, запікаю у фользі, в духовці, але це дуже довго. Можу зварити також, ну це теж довгувато, але я хочу сьогодні вперше спробувати приготувати їх у мікрохвильовці. Друзі, можна приготувати просто в кульочок целофановий. Я взяла дві посудинки і накрию харчовою плівкою, для того, щоб конденсат не випаровувався. Отак харчовою плівочкою прикрию і одну посудинку, і другу. Ну, звичайно, що мені прийдеться по черзі, тому що воно все зараз мені не влізе. Треба буде по черзі. Так. Все, позамотувала. Бурячок замотала так само. Все, ставлю в мікрохвильовку, закриваю і вибираю функцію овочі. Овочі. Так, вибираю функцію овочі і ставлю шість хвилин, буду дивитися, як воно буде. Зараз подивимось разом з вами. Тут у мене картопелька вже кипить. Добре. Тут на салатик поставила яйця, мені треба будуть. Так, друзі, дивимося, що ми тут, як наші бурячки. Зараз разом з вами глянемо, що тут робиться. Що тут робиться, що тут діється. Так, так, так. Так, так, так. Так, дуже тверді, дубові. Ставлю ще шість хвилин сміливо. Коротше, кожен раз вас не буду смикати, скажу в результаті, скільки хвилин я їх готувала. Так, друзі, поки я тут виключилася, подзвонив мені мій двоюрідний брат, щоб ви знали, що я за по крові з обох сторін кровна полішучка з Волинського Полісся. Тільки тато з Рівненщини, мама з Маневиччини. І от подзвонив мій брат двоюрідний і привіз мені гостинці, друзі. З Полісся, зараз покажу вам. Я ще сама не заглядала. Тут я бачу, що виглядають... Зараз я вам поверну камеру. Я бачу, що тут виглядають грибочки. Так, грибочки. І тут виглядають грибочки. Це різні грибочки. Я так розумію, що тут, можливо, зелениці. Зараз я їх відкрию. Так. І тут в нас... Що в нас тут? І тут у нас теж грибочки. О, Оксана, маєш роботу.
Це, я так розумію, польські. Навіть кілька лисичок є. Отут, мабуть, зелениці, я так думаю. Вони дуже в піску, їх треба сильно вимочувати. Зараз, зараз. Так. От, вже готові в торбиночках, друзі, гляньте, почищені. Угу. А тут що в нас є? Я бачу, що білий виглядає. І маслюки. Так. Біленькі і маслята. От такі. Так. Так, це все, друзі, білі. Оце тільки маслюк почищений, а це все біленькі. От мені додалася робота. Спасибі велике тобі, Сережка. Велике дякую. Рома мій буде довольний, він дуже любить гриби. Може, я трошки якісь посушу, а трошечки заморожу. Дякую. Приємні, <laughs> несподівані такі подаруночки отримувати. Так, друзі, тринадцять хвилин. Буряк ще твердий. Запихаю ще раз на сім хвилин. Так, друзі, пройшло ще сім хвилин, грубо. Разом вже двадцять хвилин запікався. Он вже, в принципі, протикається. Ну, але ще твердуватий. Знаєте, чого ж так, друзі? Бо в мене слабка потужність. Ну, ще хвилинки, мабуть, три поставлю. Слабка потужність мікрохвильовки, по-моєму, сімсот ват. Якщо у вас дев'ятсот, то може бурячок приготуватися швидше. Ну, вже майже готовий, але я ще чуть-чуть поставлю на три хвилинки. Все, друзі, в моїй мікрохвильовці сімсот ват потужності за двадцять три хвилинки приготувався буряк. Все, вже він легко протикається, готовий. А тепер я буду запихати картоплю з морквою знову. Ставлю в мікрохвильовку і ставлю картопля і натискаю сім хвилин тридцять секунд. Так, прийшла моя квіточка з навчання вже, обідає картопельку її з огірочком. Накидала, тут можеш привітатися з моїм глядачем. Так, і, друзі, що я вирішила? Значить, з цими, це, оказується, синяки, я вже вияснила, бо я ж такий грибник ще той. Я їх трошки замариную, меншечки, маленькі, гляньте, які вони гарні, їх шкода мені різати. Я їх замариную, а більшечки відберу і заморожу в камеру.
Е, з білими я ще точно не оприділилася, чи я їх буду морозити, чи я їх буду сушити. Ну, можна було і замаринувати. Одним словом, білі ще під питанням. Може, я їх посушу. Сушені теж треба на супчик, вони дуже пахучі. Буде класно, друзі. А з зелениць я вирішила зробити солянку. Смачнішої солянки, ніж з зеленицями, немає ні з якими грибами. І я, мабуть, зніму окреме відео на канал солянку з зеленичками. Отак. Така в мене робота буде. Так, друзі, сім хвилин картопля з морквою. Зараз будемо пробувати. Так, морква тверда, картопля теж. Ну, ставлю ще, мабуть, так само, як і буряк. Два рази по сім. Ну, може, раз сім і другий раз ще три. Так само. Так, друзі, так само, як і буряк, готувалася морква. двадцять, скільки там, дві чи скільки, двадцять три хвилинки. Коротше, що морква, що буряк, одинаково. Все, готові овочі, буду робити салат. Так, бурячок, яблучко, яйця, цибулина, цибу-, морква і картопля, і оселедець я вже порізала, все нарізаю, друзі, кубиками. Так, друзі, все, дивіться, ще раз вам розказую. Бурячок, картопелька, морква, цибуля, оселедець, яблуко і яйця. Так, мої хороші, все, тепер солимо акуратно, обережно, тому що оселедчик солоний, але більше нічого не солине. Перчимо. Можна було б сюди якось зелені, але в мене нема. Я щось не подумала, не купила. Так, мої хороші, і заправляю майонезом. Майонез я сьогодні зробила, друзі, але я не стала його знімати. У мене на каналі є три види майонезу. Майонез один кури в декреті без яєць. Е, пісний один майонез, на, по-моєму, на фасольовому маринаді з маринованої квасолі. І ем, класичний майонез на яйцях, ось такий провансаль. Я, друзі, прикріплю всі три посилання. Мені шкода, що ті відео висять, <laughs> і хочу, щоб ви їх дивилися. Кожен вибрав свій майонез і приготував його, бо це дуже легко і дуже просто. І все це заправляю майонезом і все вимішую. І виходить вам такий швидкий, простий, смачний. Я люблю цей салат, я вже казала про це, так, що я навіть його робила торік собі на день народження, але я туди додавала квасолю, але я вже сьогодні хотіла, щоб вже вам була така шуба, шуба шубна, вже нічого свого не додавала. Щоб це вже була справжня, справжні інгредієнти, які я даю в шубу. Я колись, друзі, не давала ні яблука, ні яйця, а потім спробувала. Шубу я даю завжди яблуко і яйце, мені дуже сподобалося. Я тепер додаю. Спробуйте коли-небудь один раз.
Можна ж спробувати змінити своїм традиціям. Я змінила і не пожаліла. Тут найбільше має бути бурячка, отак як і в шубі. Я так і зробила. Ну, ось все, друзяшечки, вимішала, викладаю в салатничок. Він потім постоїть, цей салат, і бурячок ще пустить сік, інгредієнти пофарбуються, він такий буде червоненький. Схожий чимось на вінегрет, але смак зовсім не вінегретний. Можна, друзі, сюди змішати майонез наполовину з сметаною. При бажанні, хто не хоче майонезу багато їсти. Так. Ну що, мої дорогенькі, пробуємо, що в нас вийшло. Такий салатничок салату. М-м-м. Друзі, реально смак шуби. Якщо вам закрити очі і дати спробувати, ви навряд чи відрізните. Тому тут, що тут всі шубні інгредієнти. Друзі, дуже люблю додавати яблуко в олів'є, в шубу. Вони додають салатикові легкості. Спробуйте коли-небудь. Ось такий салат має вигляд дуже, дуже смачно, рекомендую. Спробуйте. Так, друзі мої хороші, тут в мене вже стоять готовенькі, поки я тут нарізала овочі, грибочки вже приготувалися, сметанка, як завжди, посмажу трохи гриби, додаю цибулю, в кінці додаю сметану, два зубчики чесника, от, посолила, поперчила і гриби готові. Смакуйте. Отут на підлозі в мисці я вимочую е, гриби синяки. Буду їх, мабуть, маринувати трохи. Ну, ті, може, великі не буду, може, я їх заморожу. А замариную, може, яку баночку дві. Таких меншечких мені. Ну, шкода, друзі, мені отакі грибочки красиві. Різати їх в морозильну камеру. Гляньте, які гарні. Ну, красунчики. Отака от шапочка маленька, дивіться. Шкода. От, я вже розпитала дядину свою, подзвонила до неї. Вона каже, що така шоколадна вода притаманна цим грибам, її треба за два рази залити по дві години, злити, потім ще раз, можна три рази, я так і зроблю, а тоді аж займатися з ними, маринувати їх, відварювати. Також зеленички замочила на соляночку і зараз буду, друзі, поріжу оці біленькі грибочки і я їх посушу.
Так, друзі, сідаю до грибочків. Е, згадала, що я не забрала посилку і вам не сказала. Сказала, що заберу посилку, не забрала, друзі, тому що в мене була вже тяжка торба, мені було незручно йти на нову пошту, заберу завтра. Е, друзі, що я буду робити з грибами? Хочу вам показати, що я роблю з білими грибами. Дивіться, вони відносно чистенькі гриби. Їх не потрібно мити, щоб сушити, щоб вони зайвий раз набиралися вологи. Що я роблю, друзі? Я змочила губку, вона волога, губка. Я їх просто ось так губкою протираю, забираю зайве якесь сміттячко, забираю пісочок. Білі гриби, вони такі, що вони не тягнуть в себе піску. Це зелениці такі, що набирають багато в себе пісочку. Білий грибочок, в принципі, ось так от я його витерла. І вже, друзі, тоді, коли вони висохнуть, бачите, який він гарний, чистенький. Коли вони висохнуть, тоді вже я буду їх замочувати в воді, і тоді витягнеться весь бруд, який залишився в грибові. І я отак кожен грибочок буду протирати і буду отакими смужками чи слайсами на, прямо на бляшку, застелену папером, різати. Я вам піднесу камеру, покажу. Ну, отакими от смужками, слайсиками такими. Буду різати грибочки на бляху. На деко. Це в нас на Волині кажуть бляха. От. Отакі ножку теж отакими от буду різати слайсиками і викладати на бляшку. І слідуючий грибочок так само оцією от стороною протираю шапочку, ножку, знизу, може, якесь сміттячко вчепилося. Все протерла. Грибочок сухенький, не варто його замочувати зайвий раз, а потім цю воду сушити. І вони досить таки швидко за, в духовці при дев'яносто градусів я включу. Так само, як я сушила цукати, оце попався маслюк. Так само, як я сушила цукати, пастилу, я привідкрию духовку, вставлю ножик і дев'яносто градусів буду сушити. Дуже класні, я вже так сушила, друзі, дуже класні виходять гриби. Зараз я вам покажу, у мене вже є сушені. Зараз, друзі, їх треба пересипати в банку. У мене ще не було часу, треба йти за банкою, помити, посушити в коридор. Я вже разом піду і ті посушу. Подивіться, які красиві грибочки. Світлі получаються, гарні.
Сухенькі. Ой, друзі, як пахнуть. От, тому хороший спосіб, хто не сушив, не знає, не пробував, то я вам рекомендую. Таким способом, гляньте, яка краса. Бачите? Ну, можна було б, друзі, замаринувати, але я, чесно кажучи, вже не хочу сьогодні тим займатися. Я вже так трохи підморилася стирчати на цій кухні. Тому, ну, хто сказав, що сушити треба погані гриби? Сушити теж треба гарні. А білий гриб, він самий пахучий. Так. Рома в мене дуже любить суп з грибів і смажені грибочки на сушу. Нехай дитина тішиться. Пригощу, правда? Але вже гарні хризантеми, безподобні, чудові. Так. Друзі, розкажіть мені, чим займаєтеся ви? Перевели годинник, тепер будуть вечори довші. Я чула, деякі блогери ну, ображалися на це, що буде довгі вечори, на що переводили годинник. Ви як відноситесь до переведення? Знаєте, мені добре. От мені в зимовий час не вистачає тої годинки зранку, мені хочеться довше трошки полежати. А весною навпаки, я помітила, що якраз той період, коли переключається, переводиться годинник, я вже вставала. Вже лежиш, лежиш, сонце зійшло. І мені, мені особисто добре. Я швидко переходжу, я не стресую, мені нормально. І весною, і осінню. Тому ось так. Якось. Що, мої хороші, може я буду на цьому завершувати відео своє. Картоплю з вами стушила, гриби посмажила, салат зробила, розпаковку зробила подарунка. Грибочки як сушити. А, я ще вам не показала, як сушити грибочки. Зараз ще покажу, як я буду робити. Да? І тоді вже завершимо відео.
Вже сказала я вам, да, що завтра на роботі цілий день, друзі. Цілий день буду в праці. Зранку, мабуть, піду на ставочок. Ще поки до роботи. Ставочок ніхто не відміняв, друзі. Якщо я вам не показую, це не значить, що я туди не ходжу. Ну не буду ж я кожен день казати, я пішла на ставок, а я пішла на ставок. Для чого це комусь треба? Але я туди ходжу кожен день, крім суботи, неділі і тих днів, що мені на роботу на вісім, то я не встигаю. А якщо я йду на роботу в основному на десяту, то я ходжу кожен день. Ну, коли дощ лє, то теж не підеш, тому що там мокро. Не роздягнутися не, незручно, одним словом. Буде трохи товстий шар, друзі, але це нічого, я вже знаю. Я колись перший раз, коли сушила, думала, що може вони злипнуться, що так їх багато. Ні, друзі, вони швиденько пускають сік і досить таки вони е, висихають, нічого не злипається, там немає пектину, як в яблуках, наприклад, або в гарбузах. Так? Тобто о, прекрасно сохнуть, навіть якщо такий грубшечкий шар. Я їх мінімально, максимально, вірніше, рідко, наскільки це можливо, порозсуваю по бляшці. Все, останній грибок. Так. Останній грибок. Будемо мати собі на суп, можна до картоплі додавати, до підливок потім. Так. Зараз порозкладаю. Не дуже вам видно, що я роблю. Я не хотіла брати, друзі, триногу. Це мені треба знімати телефон з чохла. Ну, коротше, така лінюся сьогодні. Лінюся. Ну, а що, я не можу полінитися? Я ж можу, правда? Хочу кави вже, вже пора. Четверта година, якраз я в цю пору п'ю каву, зараз буду пити, мабуть. Так, мої хороші, все, зараз ще включу духовку. Верх-низ нагрів. І ставлю, друзі, дев'яносто градусів нагрів. Все буде добре, повірте мені.
Так. Не знаю, вам не видно, мабуть. Так. Ставлю на середину десь положення. На середину і вставляю ножа. І все. От, бачите, дев'яносто градусів поставила нагрів. От така щілинка, щоб виходив конденсат, пара від грибочків. І вони дуже швидко, друзі, посохнуть. Дуже таки швидко. І в результаті, от гляньте, які виходять красивенні гриби. Потім вони всі посушаться, я їх всіх разом всиплю в банку е, сухеньку і закрию кришкою капроновою. І так буду зберігати. Ой, шкода, друзі, що ви не можете понюхати. Я поворушила їх, вони так пахнуть, ну просто безподобно. Ну, такі класні виходять грибочки. Так, друзі, ще один красун. Можеш привітатися.
Угу.
Угу. Не вечір, а день ще.
Добре.
Добрий. Теж буде обідати. Я зараз собі зроблю кави, побалакаю з Стасіком, як в нього день пройшов. Каже, що красиві хризантеми, і здивувався, що то хризантеми. На що тобі похожі, Стасік?
Рожеві ромашки.
На рожеві ромашки. Ну да, щось є. Добре, смачного. Ну що ж, мої хороші. <laughs> Стасік каже, мені не хрумкати огірком там на, на фоні, кажу, хрумкай. Е, мабуть, буду завершувати своє відео е, з грибочками. Навряд чи сьогодні я її буду маринувати, можливо, завтра. Хоча не знаю коли. Може, ще до роботи раненько. От. Вже сьогодні нічого такого цікавого вам не буде зняти, буду відпочивати. От. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення відео мої. Низький уклін, шана і подяка всім, хто стоїть за нас на передовій. Слава Україні, слава Збройним силам, всім нам міцного здоров'я, терпіння, віри, надії, всього самого доброго. Будьте здорові, до побачення, до нової зустрічі.